138 тисяч в ремонт Audi A4 B8 15 року з пробігом 175 тисяч кілометрів на двохлітровому TFSI дуже легко. Автомобіль до цього ремонтувався, мінявся основний ланцюг ГРМ, переущільнювалась постіль розподільчих валів. На постіль наклали багато анаеробного герметику, задерло два розпредвала через те, що там був неправильний зазор. Що виконали сьогодні по автомобілю? Замінили основний ланцюг ГРМ, замінюємо нижню кришку, переущільнення верхньої кришки, переущільнення постілі розподільчих валів, всі супутні прокладки, також два нових розподільчих вала, клапан керування, розпорна планка, планове ТО з заміною всіх фільтрів. Збираємо автомобіль, залишилось поставити нову нижню кришку, поставити на місце морду, замінити масла фільтра, і автомобіль поїхав далі. Але такий ремонт коштує 138 тисяч. Чому так дорого? Тому що тільки два розподільчих вала коштують 75 тисяч гривень.